Друзі, дуже часто ви можете спостерігати в наших сторісах, як ми в жартівливій формі наводимо приклади та описи якостей характеру і шаблонів поведінки різних висхідних знаків зодіаку і знаків зодіаку за місяцем. У наших останніх відеопостах ми розповідали вам, що таке висхідний знак зодіаку. Його ще називають асцендент або лагна, а також, що означає ваш знак зодіаку за місяцем. Ми також у наших постах часто розповідаємо і згадуємо про кожен висхідний знак зодіаку. Сьогодні ми хочемо залучити більше людей до вивчення і пізнання себе. Справа в тому, що більшість наших читачів не знають свої базові знаки зодіаку. Нагадаємо, що протягом доби народжуються люди всіх дванадцяти висхідних знаків зодіаку. І цей знак найчастіше також відрізняється у ведичній і західній астрології. Щоб допомогти вам дізнатися на базовому рівні, хто ви згідно з ведичною астрологією, ми створили для вас онлайн-програму. З її допомогою ви дізнаєтесь свій висхідний знак зодіаку, а знак зодіаку за місяцем і сонячний знак зодіаку, а також їх накшатри. Часто люди, які починають знайомитися з ведичною астрологією, намагаються це зробити самостійно, але сталкиваються з великою кількістю проблем, наприклад, з правильним визначенням часового пояса, який був в момент народження, та іншими нюансами. Перевага нашої онлайн-програми полягає в тому, що у нас всі результати перевіряє особисто фахівець з ведичної астрології, щоб не допустити жодної помилки. І тільки після уважної перевірки інформація надсилається вам на електронну пошту. Посилання на програму ви можете знайти в наших сторіс в Instagram, або, якщо зручніше, ми надішлемо вам його в особистому повідомленні. Вартість такої астрологічної послуги дванадцять доларів або п'ятсот гривень. Важливо пам'ятати, що дана програма не зможе замінити повноцінну астрологічну консультацію у астролога. Однак завдяки цій інформації ви зможете аналізувати себе, коли читаєте наші пости, а також дізнаватися, що несе саме для вас зміна астрологічних транзитів. Ви також зможете знайти в інтернеті характеристику цих базових знаків зодіаку і накшатр щодо вас.
І на базовому рівні розкрити їх значення. Пам'ятайте, друзі, ведична астрологія – це не магія, а інструмент глибокого самопізнання. Знання свого висхідного, місячного і сонячного знака – це перший крок на шляху до розуміння своїх сильних сторін, кармічних завдань і справжньої природи. Дозвольте нам допомогти поглянути вам на себе під новим кутом, точним, достовірним, що приносить осмисленість і інструмент зростання. Завжди раді бути корисними для вас.